Лисичка та журавель. Українська народна казка. Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися якось у лісі. Та стали такі приятелі, такі приятелі. Кличе одного разу лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й пригощає. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки. Стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка як узялася до страви, лись гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто вилиськала. Вилиськала та до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й примала, а більше нема нічого. То спасибі ж тобі, мовить журавель. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. Он уже лисичка йде до журавля в гостину, а журавель наварив такої смачної страви, узяв і м'яса, й картопельки, й бурячків, усього-усього, покрішив дрібненько, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже: Призволяйся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, й понюхати, нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, все у глечик. Помаленьку, помаленьку та й поїв, що наварив, а тоді й каже: Оце ж вибачай, лисуню, що мав, тим і приймав, та вже більше нічого не маю. Ох, і розгнівалася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу й не приятелює з журавлями. Кінець.